14 березня мешканець садово-дачного товариства «Портовик» на пагорбі поблизу Тилигульського лиману виявив труп чоловіка з ознаками насильницької смерті. Всього через годину після повідомлення до чергової частини про знайдене тіло поліцейські карного розшуку Комінтернівського відділу поліції затримали жорстокого вбивцю. Ним виявився 45-річний мешканець дачного масиву. По гарячих слідах оперативники відстежили шлях руху візка, на якому потерпілого привезли з місця вбивства. І вже через короткий відрізок часу вдалося вийти на господаря будинка, до якого привів слід. Зловмисник практично знищив сліди злочину у своєму домі, та поліцейським вдалося відтворити хід конфлікту між потерпілим та вбивцею.
Оперативники відразу вийшли на слід товариша вбитого, який під час споживання спиртних напоїв в ніч з 13 на 14 березня поточного року наніс топором удар по голові своєму товаришу та з метою скрити сліди вчинення злочину він погрузив його на тележку та вивіз до лиману.
Потерпілий 44-річний мешканець міста Балти. За вказаним фактом розпочати кримінальне провадження за ознаками правопорушення, передбаченого частиною 1 статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Вбивці загрожує відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.